Ви всі подивіться, кавалерка, що воно все купило.
Чекайте, люди.
Перший раз я тільки того повидів. Продав Б М В і купився джипа.
А як же ж?
Ти де бабки взяв, скажи? Що теж на броніка вже як, як кум?
Тихо будь, я в кредит. Під нульовий процент. Бандита машину відкупив, же німому говорив. І він бабок має, вони йому ще не впирають.
Та?
Я взяв в нього під нульовий процент. Ну зараз ще на кредитах. Думаєш, говори мене що? Не на кредитах. Сезон відробив, віддав вже свої відсотки в кишену. І що?
Кавалерочка, ви всі подивіться, що це за джипара. Він як до мене під'їхав, тільки що ти.
Та тобі вже.
Буйвол?
Дідо ще бігає трошки.
<laughs> Діду замість того, щоб комбайни купляти нові, на джипа купує.
Комбайни, я зараз не на то жнива. Вже нема, пшениця згоріла, а то є, йоп.
<laughs> То все одно бабі буде толк.
То бабі свою жатку. Що мені той жатки? Я заплачу, мені змолоті. А ти думав.
Та ти що, яка красота. Весь, що твої кисли.
Мелкі, мелкі.
Чуєш, я тебе взагалі досі хотів спитати, а що ти до мене дзвонив?
Техпаспорт на прицеп де?
Як де? В мене є? В кошельку?
Прошу техпаспорт.
А наш тобі?
Твій прицеп мене на подвір'ю стоїть, стоїть.
Ну прицеп і що?
Платиш за стоянку? Платиш. Але тут стояти плуги, мені того прицепа треба. Їду купувати.
Маєш свій один прицеп, маєш свій великий другий.
Ну ти ж, чим я того, куди я то загружу, воно ще не влізе.
Я хоч мій третій.
Малий Меблі хочу заселяти.
Грузити, грузити ти мені скажи.
Назари, та во, дочка дала гроші, щоб я якісь там літні ті столики купив, срака мотика, сто кілометрів від хати.
Сам берем?
Е, десь там за Самбором. Зараз ти чекай, покажу кацу.
Маєш?
А я, е, що на.
Ти що, в труси ховаєш?
Е, вони
А мені якісь дві п'ятсотки мої будуть за твою оренду прицепа?
що моя бензин, я на бензину не дала. Коротше, давайте так, їх паспорт заправляємо, їде, бо нема часу.
Кажеш, то кімеше валити, та?
Сто кілометрів.
Страшно давати тобі, бо ти скоро їдеш, і прицеп зараз буде по всій трасі лапати.
Коли я віз пай з пшени дві тоні, той прицеп так волі, то і ніс не загубив. Тихо, не зараз ще перевернеш.
Кажеш, чіпаєм, та?
Чіпаємо, йо, давай, ще зараз то затягнемо туди.
Йо. Ну йо, давай тягни.
Ай, ау.
О, то мені, мені, мені не треба допомагати навіть.
Ти будеш щось помагав, чекай! Я не годен втримати. Відкинь його.
Ти фаркоп навіть маєш, бля?
А я... Того та пінпоньку то зніми.
Давай. Видів?
А, ей,
Ти чіпив того прицепа. А дріт ми де запхаємо? Тобі в дупу?
я м***ю зараз накинь, фари не робочі. Йо.
Як, що, серйозно?
А як?
Як ти то будеш робив? А ну покажи, я хочу це подивитися.
Але ти покажу, сину.
А як мінти...
Що мінти? На броніки дали. А, ей.
Що ти будеш робив?
Гімно дроби. А.
Ну і що ти будеш робив?
Такого хреста. Що фари не робочі.
І ти думаєш, тебе то спасе? Хоч, хоч в дупу ніхто не заїде, ні?
Та мусор. А, а.
Ти що там сосе? Що воно робить? Фари не робочі, кавалерка, лайфхак. В кого фари не робочі, його заклеїв хрест.
Та я якийсь трохи господар.
І кажеш, і кажеш, канає, та?
А як? Все життя так їздив коли. А, ей.
Що, ти видиш, не роблять фари?
Попередження.
А ти щось і не маєш чим зайняти. О.
Ну ще десять кілометрів, ну, ну не сто.
Назаре, за рулем професіонал. Тим більше, ту машину не пинять, бо то є бандитська машина. Колектор на ній їздив, що долги вибивав.
Думаю, той, що конвектори робить.
Я ще з ним колись не мав роботи, то я е, з ним е, двохтисячний теж бабків щемив, які гроші не хотіли віддавати. О, що, Гашпігель?
А ну покажи мені ще свій багажник.
Що, сідвіт, пішов броню?
Зика стоїть там, певно, широка стоїть сам.
Сам буфер. А я, акустика, а то Назаре бабів раком стаєш.
Йо.
Здовж і поперек валиш, на стоя. Я невисокий, знаєш, до потолка не достаю, а я то пердолю.
<laughs> Можеш на стоя валити.
Ну, водичі, так береш. Відкинув і, і валиш.
Гасиш, та?
Ага, ти думав. Що, Назаре, давай, тобі можна багато знімкувати. Сідай.
Поїхали.
Ходи, сідай.
Я в шоці. Дивіться, де я їду. Та то Марія бандитів була колись, не?
Ну ти ще ну, широка бандитська тачка. Лексус теж бандитська тачка. Ну ти ще в такі їзди. Ну тихо, бо я зараз гнав як без прицепа.
Так, де?
Йо, пігнали.
Поволи, поволи, блядь.
Та Назаре помаленьку, помаленьку.
Все, білюньким все світи, блядь.
Що білий чунет. Е, ти...
Та ти з німим десь їздив на бабичі?
На баби?
Так.
Їздив разок.
І що?
Разок. Е.
Зразу так відкрила ноги?
Назаре, за... вона вже заходила ногами вперед. Вона ще так грати хотіла, то його сенсорний руль, чи як воно ще називається.
Сенсорний руль!
Ну того ще підбавляє музика.
Сенсорний руль, кавалерка.
Так, то руль цілий сенсорний. Ще...
То тобі він так сказав, той, що продавав?
Так, так.
Ага, ну то нормально.
Е, ще того руль всі пускає, підносить, підігрів дупі, бо видиш, вона шестизонна.
Що це?
А я?
Кліма шестизонна.
Ти що, та я все чисто працюю.
Я нічого не кажу, що ти на брудно працюєш, бля.
Ну, не які вона з хлопом. Але ти його їдеш?
Я тобі скажу одне, що тобі більше пасує в джипі, чим в Б М В.
Та?
Та, ти там виглядав як лох.
Ти на беші їдеш.
Дивіться, кавалерка, він думає, що він їздить на Б М В. Йому вже на джипі виписали штраф. Ти що робив Івано-Франківську? Тобі виписав штраф Михайлюк. Я не поняв, а ну признавайся. Чого?
А чого? Нітрофоску валив, Назаре. На чину золото зараз нітрофос.
І що?
Я так летів, він не спинив. Ну та такий нормальний хлоп, ну дійсно валив за справу, я хотів йому дати на бро. Ти п'ятсот гривень дав. Він ще впер, каже, ні, пишу постанову. Каже, якби я ще не спішив, я би зараз усе погоди зірвав. Каже, ти не знаєш мене.
Ти не ризикнув, так?
Не ризикнув, я ще спішив, розумієш, дзвонила, каже, там і півтони лишило.
А?
Мусив забрати.
Чи попав, попав на постанову, да, старенький?
Так, так, ну а то того було варто, нітрофоска вдома вже. То того було варто.
Що там, Лілько, прицеп з нами чи ні?
Малий, ти що гониш? Рецепт завжди з нами, вона нас на хвості сидить. Подивись, куди ми його загубимо.
Є, з нами.
Тотку прям прицеп навіть не чує, ти що?
Ти то спеціально так хочеш, щоб всі виділи, так?
Так.
Що ти везеш додому.
Я везу, я все купив і все.